Добрий день! Я рада вас бачити на уроці математики. І тема нашої сьогоднішньої зустрічі – розв'язування задач економічного змісту. Тож пропоную почати з повторення формул, які ми вивчили минулого разу. По-перше, формула вартості. Вартість дорівнює добутку ціни товару на кількість товару. Із цієї формули ми можемо виразити, можемо знайти ціну товару, поділивши вартість товару на кількість товару. І також можемо знайти кількість товару, поділивши вартість товару на ціну. Також ми розглядали формулу роботи. Обсяг роботи дорівнює добутку продуктивності праці та часу виконання роботи. Також із цієї формули ми можемо виразити продуктивність праці, що дорівнює частці від ділення обсягу роботи на час виконання. А також ми можемо знайти час виконання, що дорівнює частці від ділення обсягу роботи на продуктивність праці. І пропоную розглянути перший приклад. 5 блокнотів дорожчі за 5 ручок на 15 гривень. Скільки коштує одна ручка, якщо ціна блокнота 19 гривень 50 копійок? Із першого речення ми бачимо різницю між вартістю 5 блокнотів та 5 ручок. Це 15 гривень. Отже, щоб знайти різницю вартості між одним блокнотом та однією ручкою, ми можемо поділити 15 на 5 дорівнює 3. Отже, один блокнот дорожче за одну ручку на 3 гривні. Це в нас була перша дія. Другою дією ми зможемо знайти вартість однієї ручки, якщо один блокнот коштує 19 гривень 50 копійок. Так як блокноти дорожчі за ручки, то, щоб знайти, скільки коштує одна ручка, нам треба від вартості блокнота відняти ось цю різницю вартостей одного блокнота та однієї ручки. Отже, щоб знайти, скільки коштує одна ручка, нам треба від вартості одного блокнота 19 гривень 50 копійок відняти 3 гривні. Ми отримаємо 16 гривень 50 копійок. Це в нас буде вартість однієї ручки, ціна однієї ручки. Це і буде наша відповідь у даній задачі. Розглянемо наступну задачу. Кожен з двох цехів заводу виготовляє по А виробів за робочий день, а кожен із трьох інших по Б виробів за робочий день. Склади буквений вираз для обчислення кількості виробів, виготовлених на підприємстві за робочий день. Обчисли його значення, якщо А дорівнює 214, Б дорівнює 210. Отже, перші два цехи, кожен із них виготовляє по А виробів за робочий день. Тобто разом вони виготовляють 2 помножити на А виробів за робочий день.
Кожен із трьох інших цехів виробляє по Б виробів за робочий день, тобто 3 помножити на Б або просто 3Б. І нас просять знайти буквений вираз для обчислення кількості виробів, виготовлених на підприємстві, тобто всього взагалі, за робочий день. Для цього нам це все треба додати. Отже, ми склали буквений вираз для обчислення кількості виробів, виготовлених на підприємстві за робочий день. А тепер нам треба обчислити їх значення. Якщо я допишу це, А дорівнює 214, Б дорівнює 210. Отже, підставляємо. 2 помножити, замість А пишемо 214, плюс 3 помножити, замість Б пишемо 210. 2 помножити на 214 дорівнює 428. Плюс 3 помножити на 210 дорівнює 630. Нам залишається все це додати. Отже, давайте зробимо це у стовпчик. 428 плюс 630. 8 плюс 0 – 8, 2 плюс 3 – 5, 4 плюс 6 – 10. Отже, ми отримали 1058. Що це за відповідь? Це кількість виробів, виготовлених на підприємстві за робочий день. Ну, давайте напишемо штук. Ну і це буде наша відповідь з вами. Розглянемо наступну задачу. Я думаю, такий вид задачі точно знадобиться вам у подальшому житті. Отже, на день народження дарують букет з непарною кількістю квітів. Ціна тюльпана 24 гривні. У Петрика є 200 гривень. Яку найбільшу кількість тюльпанів він може купити Марійці на день народження? Отже, спочатку ми визначимо взагалі, скільки квітів, скільки тюльпанів Петрик може придбати на 200 гривень. Для цього нам треба 200 поділити на 24. Я пропоную це зробити у стовпчик, щоб ми з вами чітко побачили кількість і чітко побачили залишок. Так? Отже, 200 поділити на 24. 24 вміщується в 200 десь приблизно 8 разів. Отже, 8 помножити на 4 – це 32, 2 записуємо, 3 запам'ятовуємо. 2 помножити на 8 – це 16, але ще плюс 3 – це буде 19. 200 мінус 192 дорівнює 8. Отже, на ці гроші Петрик може придбати 8 тюльпанів, і в остачі, тобто в нього ще залишиться 8 гривень. Але так як тут була умова, що на день народження дарують тільки непарну кількість квітів, а в нас вистачає грошей на парну кількість, так, на 8. Отже, Петрику доведеться купити на 1 менше, так, тобто 8 мінус 1 дорівнює 7, щоб відповідь підходила під умову задачі. Отже, Петрик зможе придбати 7 квітів на день народження Марійки.
Розглянемо наступну задачу. Уважно читаємо умову. Родина із 4 осіб планує поїхати з Києва до Івано-Франківська. Можна їхати поїздом, можна на власному авто. Квиток на поїзд для однієї особи коштує 320 гривень. Автомобіль витрачає 8 літрів бензину на 100 км шляху. Відстань по шосе між містами дорівнює 600 км, а ціна бензину, тобто так, 1 літр бензину коштує 25 гривень за літр. Скільки коштуватиме родині найзаощаджливіший варіант такої подорожі? Тобто нам потрібно знайти, скільки коштує для родини подорож поїздом і скільки коштує подорож автомобілем. Тож давайте розв'яжемо. Почнемо з того, що знайдемо, скільки буде коштувати подорож поїздом. Я напишу ось тут перший пункт і напишу поїздом. Отже, в нас 4 особи. Для кожної із них треба купити квиток, який коштує 320 гривень. Отже, для цього нам треба 320 помножити на 4 або 4 помножити на 320. В результаті все це буде коштувати 1280 гривень. Отже, ми визначили вартість поїздки поїздом для всієї родини – 1280 гривень. Другим шляхом ми будемо розв'язувати, знаходити вартість на авто. Скільки буде коштувати подорож для сім'ї, якщо вони будуть їхати на авто. Отже, ще раз читаємо уважно. Автомобіль витрачає 8 літрів бензину на 100 кілометрів шляху. Весь шлях складає 600 кілометрів. Отже, нам треба визначити, скільки літрів бензину буде витрачатися на 600 кілометрів. У нас тут дуже цікава пропорція, отже, ми бачимо, що 8 літрів на 100 кілометрів, а скільки ж на 600, тобто в 6 разів більше. Для цього ми 8 множимо на 6, отримуємо 48 літрів. Тобто на подорож сім'ї потрібно 48 літрів бензину. Читаємо далі. Ціна бензину дорівнює 25 гривень за літр. Отже, для того, щоб оплатити 48 літрів, нам треба порахувати 48 помножити на 25, це буде дорівнювати 1200 гривень. Тобто на подорож на автомобілі сім'я, неважливо, скільки людей вона складається, в даному випадку з 4 осіб, але це неважливо, коли в автомобіль вміщується 5 осіб. Так, ми розуміємо, що хоч одна особа в автомобілі знаходиться, хоч 5 осіб, хоч 4, все одно <clears throat> потрібна одна й та сама кількість бензину для подолання певної відстані. Отже, сім'я витратить 1200 гривень на бензин. І давайте тепер порівняємо. Ми бачимо, що поїздом сім'я б витратила 1280 гривень, а автомобілем 1200 гривень. Відповідно, Більш заощадливіший варіант за 1200 гривень, відповідно, їм вигідніше їхати у подорож на автомобілі. І на цьому я завершую цей невеличкий відеоурок. Я сподіваюся, він був вам корисним, тож я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!